Бо проблем дуже багато з цим диханням є. От, наприклад, стрес, хвилювання, як заспокоїти нервову систему, а в когось безсоння, а хтось не може заснути. Слухайте, стільки всього є, але от простим диханням, якщо правильно дихати, можна прибирати оці проблемки в нашому житті. Бачите, і нічого більше не треба. Просто треба навчитися правильно дихати. Ну, тому я хочу вам деякі аспекти цього дихання сьогодні і розказати. По-перше, перше правило. Дихати треба повільно, спокійно, урівноважено і не глибоко. Оце перше правило. Спокійно. Це перше правило. Друге правило, саме основне, що дихати потрібно тільки носом. Виявляється, що якщо носом вдихаєш повітрям і носом видихаєш, ну давайте за вдих спочатку, що коли ти вдихаєш носом повітрям, то кисню в організм заходить на двадцять відсотків більше. От ви чуєте як?